Багато слів було сказано про об'єднання міської та районної лікарень. Під час прямого ефіру міський голова Віталій Граждан запропонував мешканцям міста взяти участь в анонімному опитуванні на телеграм-каналі «Акерман офіційний» з вищезазначеного приводу. У голосуванні взяли участь 2396 осіб. 68% людей категорично не підтримали ідею, 22% підтримали, 10% було взагалі не цікаве це питання. Знімальна група Першого муніципального вийшла за традицією в сквер Перемоги і задала те ж саме питання випадковим перехожим.
Я думаю, що це недоречно. Справа в тому, що наша міська лікарня, вона і так загружена. А ви ж знаєте, що у нас лікарі все, ну, не то, що звільняють, а їх, скажімо так, на російській мові сокращають, оптимізують.
Оптимізують.
І так уже лікарів не вистачає, це дефіцит. І ще якщо вони об'єднають, то людям де працювати, розумієте? І я думаю, що це не варто. Район є район, район теж великий. Уявляєте собі, це яка маса людей буде тут в об'єднаній, от в цій лікарні. Я думаю, що це...
Та й необхідно дістатися місця, а якщо людина не має транспорту, а якщо
А, звичайно, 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 я вважаю, що це не потрібно. Ви розумієте, у нас оті всі новшества, вони часом, я не знаю, чим вони думають, от ті, хто хоче об'єднати, вони часом не на користь людям ідуть. І тому я вважаю, це моя така особиста думка, може я не права, але я так вважаю, що все-таки треба, щоб була міська лікарня для міста, вірніше, не тільки для міста і для району, але все одно, щоб вони були господарями своїх, скажімо так, господарств районної і міської лікарні. Я думаю, що і люди в більшості, вони теж за те. В більшості теж за те.
не підтримують об'єднання?
Я думаю, що ні. Уявляєте, який обсяг роботи? А це скільки треба все перелаштувати. Та ну, це я вважаю, що це і так у нас.
У вас є якийсь лікар, якого ви дуже полюбляєте або якому хочете сказати вдячні слова?
Я хочу подякувати своїй Гуменюк, лікарю сімейному. Ну, багато є, от Дабіжі <clears throat> Юрію Івановичу, я взагалі йому вдячна дуже. Він спасав мою маму <laughs> два рази. Ой, воно зразу, знаєте, не приходить зразу на думку.
Ну, двох назвали, то вже добре.
Так, але це такі дійсно люди. Ви розумієте, взагалі, от лікарі, особливо хірурги, я вважаю, це просто вони кожного дня, от як військові на кордоні, вони нас захищають, а вони кожного дня захищають наше здоров'я. Вони взагалі герої. Уявляєте, вони вертають з того світу.
І я взагалі от поражаюсь, як от ця хірургічна робота, в мене просто сваха Ніна Івановна <clears throat> Кожухар, от вона працює у роддомі хірургічною медсестрою, вона коли так, знаєте, ділиться, то я кажу: "Боже, ви просто, ну, герої на своєму місці. Це люди, ви вертаєте людей з того світу". Так що їй теж великий поклон, поздоровлення. <laughs> Обов'язково.
Дякую вам за вашу думку. Велике дякую, що ви приділили нам увагу.
Так що от така моя особиста думка.
Моя особиста думка, що краще залишити все так, як є. Нас це дуже влаштовувало. Тими послугами, якими користувались, ми так і користуємося. Тому я не бачу наразі такої великої необхідності це робити.
Якщо добре, якщо її об'єднають, то хай об'єднають. А якщо добре, що окремо, то ми кажемо, що в нашому городі добре, щоб було все одне.
Як часто ви звертаєтесь до лікарень та кому хочете особисто подякувати з лікарів? Хто такий класний лікар є, якого ви полюбляєте дуже?
О,
Звертаєтесь до нього.
Вони тут не працюють, <laughs> на жаль, вже.
Нічого, говоріть, хто де працює, будемо знати.
Ну, ми до лікаря ходимо своєї Мінжинської Єлени Леонідовни, да, бо вона працювала в дитячій поліклініці, зараз вона анестезіолог.
Угу. Олена, ага. Угу.
От, ми до неї, досить до неї ходимо.
Ні, я вважаю, що нема сенсу, потому что у них есть все свое, пускай ездят в свои больницы, свои поликлиники. Из-за них мы не можем попасть, много очередей. Я считаю, что не стоит.
У мене сьогодні таке важливе питання. Чи підтримуєте ви ідею об'єднання Білгород-Дністровської міської лікарні та Білгород-Дністровської центральної районної лікарні? Вже йде розмова про те, що необхідно об'єднати районну лікарню та міську лікарню. Хтось вважає, що це погіршиться послуги, які надають населенню медичні, хтось вважає, що ні, комусь байдуже. Як ви вважаєте?
Я думаю, что если вони, ну, объединятся, ну, как бы это неплохо будет, я так думаю, мое мнение. Потому что, знаете, сейчас как-то все так меняется вот в нашей жизни, и все объединяется, и к этому идет эта тенденция, все сельские советы.
Що би ви хотіли сказати медикам, та може когось хотіли би окремо похвалити? Якогось медика, який чудовий?
Да, в моей жизни была реальная ситуация, и вот даже когда со знакомыми или с родственниками разговариваешь, они какие-то такие страшные случаи рассказывают, там ему внимания не обратили. А я всегда мужу говорю: вот смотри, у нас с тобой такая-то, такая-то причина была. И нам реально помогали, нам не отказывали. У меня был случай в восьмом году очень тяжелый, очень тяжелый. И вот Геслер Забыла, как его зовут. Вот реально, я даже писала в газету благодарность ему за внимание. И вот все медперсонал, который тогда вместе с ним работал, и медсестры, и другие врачи. Это было в районной больнице, в хирургии. Это было просто очень. Я до сих пор благодарна. И даже вот когда диагноз у знакомых, который был у меня, я рассказываю этот случай, просто это чудо произошло. Я вот считаю, что я благодарна всем врачам, реально всем. Вот куда бы ни мы ни... Сейчас мой муж, вот мы были буквально месяц назад, он на больничном, он подвернул ногу, ему наложили гипс, мы были в районной больнице у травматолога. Прекрасно, что медсестра, что врач, ну как-то не попадались плохие.
Це, мабуть, ви позитив відлучаєте, і вам таке вертається.
Да нет. Ну, я не знаю, ну честно, вот реально были хорошие люди.
Або професіонали працюють.
Вот я даже когда вот мы с мужем вдвоем, да, я говорю, вот посмотри, такой, ему делали в Одессе операцию на сердце, Карпенко делал, ну тоже как бы так все было хорошо, очень честно, слава богу, живы, здоровы, и руки, и ноги цели.
Отлично. И дальше вам желаю крепкого здоровья, вам, вашему супругу, не болейте, будьте здоровы, счастливы, и все, прорвемся.
Спасибо большое. Очень тоже вам благодарна, что вы как-то так заботитесь, волнуетесь, ну, или это ваша работа, или ваша
Это, ну, и работа, и позиция гражданская, да.
и позиция. Ну, слава богу, дай бог вам здоровечка.
Спасибо. Взаимно. Кожен має право на своє бачення та на свою думку. Це є основою демократії. Не всі перехожі акерманці хотіли обговорювати свої погляди публічно. Однак в особистій розмові наголошували на тому, що в обох лікарнях є свої чудові фахівці і все має залишитися як є. Не бійтеся висловлювати свої думки та долучатися до спілкування, адже навіть якщо хтось із чимось не згоден, це все одно цікаво, бо саме у суперечках народжується істина. Резюмуючи, більшість опитаних людей все ж таки не підтримує реформи в медичному об'єднанні міста та району. Олеся Самчинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.